Нам знадобиться що, Лесік?
Ем,
Попробуй. Аж трішечки. Сьогодні я хочу поділитися з вами улюбленими заправками для літніх салатів. Наша родина обожнює салати, і я хочу, щоб у вас в арсеналі було різноманіття заправок для всіх цих корисних зелених історій. Основа першої заправки буде медова гірчиця. Додаю чайну ложку медової гірчиці, змішую з оливковою олією приблизно чотири-п'ять столових ложок. Нам знадобиться десь пів чайної ложки солі. Класна заправка – це три складові. Кислота плюс сіль плюс цукор. Беремо виделку. Якщо у вас більша ємність, ви можете взяти вінчик, і нам треба добре взбити, і ви одразу побачите, як весь процес емульгування буде відбуватися прямо у вас на очах. Маса стає більш однорідною, ви помітите, що вона ніби до кубки збирається. В цю історію мені хочеться додати ще свіжого перчику. М-м-м. Залишаємо нашу заправку. Така заправка з медовою гірчицею підійде до будь-якого класичного салату. У мене ось який салат для цієї заправки. Сюди я додала різноманіття листя. Тут у мене є і кропива, і айсберг, трошки руколи, свіжий цукіні, малосольну форель, картоплю відварену, томати чері, оливки і м'яку фету. Кожен салат буде виглядати особливо гарно, якщо всі інгредієнти трішечки ніби як догори все викладати, тоді він завжди буде виглядати живо. Друга історія буде про дім. Мені мама завжди робила салат з заправочкою сметани. У мене є густий йогурт. Бачите, його консистенція, вона як сир. Тобто, щоб ви розуміли, якщо буде рідка основа, вся вода в салаті, ну тобто це буде якийсь суп вже, а не салат. Ще нам знадобиться мікс зелені. Беріть свою улюблену. Я, наприклад, візьму зелену цибулю, кріп, трішечки петрушки. Я обожнюю кінзу, тому я додам і її. Але сама база і основа, вона така. Йогурт, десь приблизно дві-три столових ложки. У йогурта самого є кислинка, але я її хочу трішечки підкреслити. Лимон класно пасуватиме, цедра взагалі бомба. На таку порцію можна десь цедру половини лимону. Цедри ніколи не буває багато, чесно. Що стосується, скільки треба соку, я думаю, що десь чайну ложечку. І беремо зелень. Так.
Дрібнесенько-дрібнесенько поріжемо. Збираємо докупки і гарно-гарно січемо нашу зелень. Змішуємо нашу зелень з йогуртом, сіль. На таку кількість ми так само десь додаємо пів чайної ложки солі. Ось так виглядає наша заправка. Бачите, вона має неоднорідну текстуру. А якщо ми хочемо вдома, але ну, щоб всі сказали вау, просто перебийте зелень блендером. І подивіться, який результат ви отримаєте. Основа – це смачні овочі. Томат, огірочок, редис, свіжі цукіні, зелень і яєчко. І остання заправка, вона така трішки з азійськими нотками. Чайна ложка арахісової пасти. Для азійських всіх історій мені особисто більш пасує лайм. Мені здається, він в тему. І цедра. Вона така яскрава, от спробуйте її якось на смак. Далі олія. Якщо ми вже пішли в азійську історію, то краще взяти три-чотири столових ложки кунжутної олії. Візьмемо мед. Тут також десь чайну ложечку давайте. Замість солі в цій історії ми використовуємо соєвий соус. Угу. О, є. І замішуємо. Беріть, раді Бога, нормальні ємності.
Раді якого бога?
Кулінарного. Заправка готова. Так, беремо наш салат. І що у нас тут? Свіжа морквочка, болгарський перець, свіжі цукіні, огірок. Я додала листя м'яти, яке також пасуватиме цій історії, синю цибульку і горішки. Вуаля! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, на дзвіночок тисніть, щоб не пропустити нові випуски. І коментуйте, благаю, це дуже допомагає розвивати наш український канал. Па-па!